Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос вознісся! А учні так довго на нього дивилися, що їх шиї заболіли. Вітаю! Ви помітили, як у церкві стало світліше після того, коли майже пів церкві до сповіді приступило, аж трошки очі сліпить. Ну нічого, потерпимо. Сьогодні просто я, коли зранку розбирав наново це Євангеліє, то побачив купу уроків. Перша це втіха, я сьогодні дозволив собі додати цей стишок, коли Ісус наголошує: у світі страждатимете, але бадьоріться, бо я переміг світ. Тобто неможливо не страждати. Неможливо. Хочемо цього чи ні. Ідуть хвороби, йде старість. Підозрюю, що старості зубів більше не буде, волосся більше не буде на голові, кістки не стануть здоровішими зі старістю, правда? Не рахуючи страждання, які приходять збоку, через війну, які приходять, інші. Але Ісус каже: бадьоріться, бадьоріться, бо я світ переміг. Перемога вже є і вона проголошена. Значить, нам важливо не боятися страждання. Нам важливо боятися не втратити його. І Він дає декілька підказок, як це зробити. Він каже: Отче, прослав свого сина, бо син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Послухайте, мало чого так прагнемо, як життя вічного. Правда? Оці всі креми від зморшок. Чого ми так часто учащаємо до аптеки? Я там якогось разу став, то вроді в нас сільська аптека, і хоч справді непогана, але ви б виділи, скільки народу, якщо там постояти, скільки народу ходить туди на паломництво кожен день, на поклоніння, і які гроші лишають. Підіть тепер в аптеку із 300 гривень, то що візьмете? Ну ні, от вчора я взяв там декілька таких речей основних, у гори ми йшли з дітьми, то на 40 гривень, давно такого не пам'ятаю. Але чого стільки паломництв до аптек? Що стільки аптек? Бо ми прагнемо жити чим майдовго. Правда? Чого ми так переживаємо за такі ліки, за сякі? Бо ми хочемо зберегти себе, наскільки це вийде. А Ісус каже, що Отець йому дав цю владу дати життя вічне тим, яких Він віддав йому. Тобто оперує, роздає життя вічне Ісус. Роздає вічне життя Ісус. І тому, коли ми будемо шукати життя вічного або якоїсь такої вічності чи стабільності в аптеці, в лікарні, на оздоровленні, на відпочинках, то це трата часу. Трата часу. Ну, ясно, треба лікуватися. Я сам недавно до зубного ходив із дітьми, але насамперед нам треба шукати вічності, шукати оцього спасіння в Ісуса. Шукати спасіння в Ісуса. Він це роздає. І тепер увага! Ісус каже рецепт.
І це ще один спосіб, як долати страждання. Він каже, це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Що? Це вічне життя, щоб пізнали тебе та Сина, єдинородного істинного Ісуса Христа, якого ти послав. Тобто вічне життя відкривається нам через що? Через пізнання Бога. Ого! Серйозно? Та серйозно, тут так написано. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного і Ісуса, якого ти послав. Уявляєте? Вічність, ми вже можемо в ній брати участь зараз, коли пізнаємо Бога. <coughs> І чим більше пізнаємо Бога, чим більше пізнаємо Ісуса, тим більше ми входимо у вічність. І коли ти будеш однією ногою в вічності, а прийде страждання, не знаю, тиск почав повишатися. Трошки прикро, неприємно, але не смертельно. <clears throat> Коли ти вже однією ногою у вічності, тобто ти вже через пізнання Бога, вже ти маєш на язику смак неба. Ти вже відчуваєш цей смак неба, а прийде до тебе, не знаю, погана новина про якийсь стан економічний в Україні. Ну, це неприємно, шкода, але не смертельно. Я через це не втрачаю спасіння. І ось чому. Коли апостол Павло засмакував це, коли він засмакував, який сильний, який потужний, який страшний наш Бог, який милий, який ніжний, який люблячий наш Бог, то він каже, хто нас відлучить від любові Божої? Хто? Ангели, сили, власті, хвороба, нагота, побиття. Ані смерть нас не відлучить від любові Божої. Цей уривок вельми важливо собі пригадувати, коли наступного разу будете на похороні. І ви собі скажіть, може трошки з гнівом, може навіть трошки через зуби, може стиснутими кулаками, але навіть смерть не відлучить мене від любові Божої. Навіть смерть. І ось у чому полягає життя вічне, аби вже пізнавати Бога. Нащо ми до церкви ходимо? Ну, пройтися, так. Показати, у кого нові кросовки, білі. Не? Так, ну бо де ще покажеш у селі, правда? <clears throat> Ну, як хто не на роботі. Провітритися трошки, поговорити по дорозі чи по дорозі назад, піти на святу каву. Обов'язково десь підіть на каву після служби Божої. Але ми ходимо до церкви, аби Бога пізнати бодай трошки. Аби Бога бодай трошки більше пізнати, аби щось інакше про нього вчути, або з іншої сторони до нього підійти, інакше на нього подивитися. І увага! Коли ви це робите, коли бодай трошечки, бодай на міліметр після церкви, після спільної прослави, ви Бога інакше зрозумієте і глибше, то варто було. Бо ви на міліметр увійшли глибше у вічність. Ви на міліметр увійшли глибше у вічне життя.
І потім він каже, я прославив тебе на землі, я виконав діло, яке ти дав мені виконати. Ви чуєте це? Ісус каже, Отче, я тебе прославив, бо я виконав те, що ти мені дав виконати. Найбільша прослава Бога – це не тоді, коли ми там «Слава тобі, Господи, Господи, помилуй», псалми читаємо, такі молитви, сякі молитви. Найбільша прослава Бога, коли ми виконуємо Його волю. Найбільша прослава тата і мами, коли діти <clears throat> не перечать їм, коли діти послушні їм. І в цьому послусі дивишся, легінь виростає, і він в 11 класі не може, як всі нормальні хлопці, піти курити, пити під мостом біля отця Тараса. Я вже рахую, я вже собі думав, там поставлю шлагбаум та буду брати якусь плату. А що? Раніше брали за плату перехід через міст, а я буду брати за плату перехід під міст. Не? А для шантажу поставлю камеру, аби потім знімати всіх підряд. Ні? Ти не можеш тут нормально, як всі хлопці в 11 класі п'ють, курять, бери себе в руки. А що ти, як якийсь ботанік, учишся? Але потім приходять екзамени, і ти дивишся, ого, а той із послуху до батьків, він йде на екзамен як на свято, з квітами, пританцьовуючи, не? Тішиться, поздавав, поступив, вивчився, професію має. Розумієте? Або просто адекватна людина. Натомість тобі здається, що ти живеш у свободі, але коли ти живеш не у послуху до своїх батьків, як мінімум до 18 років, ти шкодиш батькам, ти шкодиш собі, ти шкодиш своїй дружині або чоловікові в майбутньому, ти вже шкодиш своїм дітям. Неймовірно. А через послух до батьків ти маєш спокій, ти маєш мир. Через послух до батьків ти маєш оце благословення. Тобто він каже, я прославив тебе на землі, дві крапки, я виконав діло, яке ти дав мені виконати. Як прославив Ісуса Бога Отця? Він не робив нічого свого. Увесь час розпізнавав, яка воля твоя, і казав, нехай буде воля твоя. Навіть тоді, коли через годинку-дві після цього моменту, бо це вже перед смертю, він буде у оливному саду. Таку буде мати агонію, такий стрес, що з потом буде виходити кров. А він все рівно скаже, але не моя, нехай твоя воля буде, Отче. Відчуваєте це? Неймовірно. Оце є послух до Бога. Бо лише тоді, коли ми слухаємо Бога, тоді ми йдемо нормально своїм життям. Натомість, коли ми пробуємо робити, перепрошую за вислів, отціб'ятіну, коли ми пробуємо, я сам, і завжди ми собі нашкодимо. І найсмішніше, що потім ми приходимо до Бога і ми кажемо, Господи, чому ти мені так дав? А Бог каже, так я тобі дав. Ти робиш те, що ти хочеш, ти робиш те, як ти хочеш, то воно поламалося, я тобі це дав.
І тому прослава Бога найбільше є не тоді, коли ми Його славимо, не тоді, коли ми проголошуємо Його славу, а тоді, коли ми виконуємо Його волю. А це є також страждання, це також є носіння хреста. Бо коли ти маєш можливість напитися, і є нагода, і є що, а не напиваєшся, наприклад, ну, <clears throat> сконтролюєшся, то вітаю вас, це страждання. Це хіба не страждання? Страждання. Але це є носіння хреста. Тоді, коли ти маєш нагоду сусідку осудити, ну ти таке про неї знаєш, а ти говориш з іншою сусідкою, а тої третьої нема. І ти таке би хотіла сказати, і то так буде. І вона скаже: ого, яке ти знаєш про неї. А ти здержишся. Хіба це не страждання? Як то тяжко стриматися, аби про когось щось не розповісти, правда? А ти ж знаєш про це, ти це бачив на свої очі. Але це є страждання. Ні, не скажу. Ні, не скажу, бо то точно не буде на хосну, то не буде на користь. Я здержуся. Коли ти військовий, і ти маєш нагоду, ну, убити свого ворога. І я вже знаю сам немало таких свідчень, особливо із сторони наших хлопців. І вони замість того, аби вбити людину, там просто там по ногам стріляли, чи там поранили в плече, знешкодили. А ти ж маєш нагоду, і гріха би не мав, якби вбив. Ні, я хочу, аби чоловік жив. Хай буде поранений, хай буде каліка, але най живе. Хай буде, що це наш ворог. Оце і страждання. Чого? Ну, бо, дивлячись на те, що вороги роблять, ну вбив би всіх підряд. Ще мучити мало їх, правда? І це би було справедливо. Але ні. Ми, українці, ми робимо інакше. Розумієте? Тобто страждання – це коли ти маєш можливість зробити щось, але стримуєшся. Чому? Бо така воля Божа. Стримуєш свій гнів, лють, свою розкочегареність. Не тому, що не маєш нагоди, та де? Але я стримуюся. І тоді ти що робиш? Ти робиш славу для своїх батьків. Коли дитина має можливість піти, не знаю, красти, а не краде, бо чому? Ну, бо батьки навчають, то ти робиш славу для своїх батьків. А коли мене зловили були і закрили в пивницю, коли мені було 8 років, бо я йшов красти ягоди і черешні, професійно вмію красти. І понині. І ну, яка це тоді слава? І уявляєте, коли покликали мою маму, ходіть визволяти полоненого. Не? А ми в пивниці закриті. Уявляєте? А ще потім на сміх ця жінка, у якої ми крали ягоди і черешні, винесла нам ягоди і черешні. Та каже, беріть, ми не хочу брати. Тепер, каже, беріть. Тепер їжте. Та і так засвоїв урок. Відтоді я дуже обережно відношуся до чужих ягід і черешень.
Але як файно виглядають діти, котра дитина, не, син, дочка, яка має нагоду, має можливість, яка має швидкі ноги. Не зловиш, але не йде. Піде попросить, піде купить. Тобто знайде якийсь інший вихід. Відчуваєте це? І коли ми виконуємо волю Отця, тоді ми віддаємо йому найбільшу славу. І коли ми, а особливо, коли ми цю волю Отця виконуємо у повсякденності, у наших буднях, в магазині, на вулиці, не вдома, тоді, коли нас ніхто не бачить, це слава Божа. Тоді ми стаємо славою Божою. Серйозно. Тоді ви стаєте акафістом, вервицею, молебнем. О, дивіться, псалтир пішов. Який псалтир? То Василь Бойчук. Не? Не? А дивіться, Біблія пішла. Євангеліє від Івана. А який то Євангеліє від Івана? То Олена Іванівна. Ні, бо це є слава Божа. Це є слава Божа, коли ми живемо, розпізнаємо Його волю, вивчаємо Його і живемо Його волею. Це є слава Божа. І на завершення він потім там говорить цю боротьбу: я молюся за них, не за світ молюся, але за тих, яких ти дав мені. І він говорить про єдність, про одне тіло, про церкву. <clears throat> І сьогодні ми згадуємо отців Нікейського собору. Одним словом, священників, єпископів, які збиралися, аби вирішувати проблеми єресі, аби вирішувати, як маємо далі рухатися. І які нам показують, і ми тепер маємо такі зустрічі дуже файні перед зісланням Святого Духа священниками. І позавчора був Венедикт Алексійчук, єпископ, і він каже: брати, до кінця що ми маємо, окрім одні одних? Або інакше, що ми маємо, крім файних зустрічей, справді? Що ми маємо, крім єдності? З чоловіком, з дружиною, єдності з дітьми, з сім'єю, єдності в спільноті, єдності в церкві. Що у нас є? Ну, не кажіть, не кажіть, у мене вже є нова машина. Ага, доки. Ну, що ми реально маємо, крім спільності? Який великий дар, коли ти маєш іншу людину? Особливо ми відчуваємо, який це великий дар на похороні. Коли ми чуємо прощається, прощається, і ти чуєш своє ім'я, і прощається від мене. Єй, та що вже не буде більше? Його вже більше не буде, її вже більше не буде. Єдності з ним, спільності з ним уже або з нею більше не буде. Більше не буде. Доки ти сам не переставишся. І тому Ісус наголошує, брати і сестри, от навіть це зараз, що ми є в церкві, це великий дар, це благодать. Ми не знаємо, доки так буде. Серйозно, ми не знаємо, чи ще може півроку, рік, 5 років будемо мати таку вільність. Це великий дар. Це, що ви підете сьогодні із вашими сім'ями, сядете за стіл та будете їсти те, що зготували, це великий дар. Серйозно.
Те, що ми маємо можливість побути з кимось, це великий дар. Ісус каже, а коли ми це робимо на Його славу, коли ми це робимо для того, аби Його прославити, власне, виконуючи Його волю, то ми робимо цей дар разом з Ним. То ми робимо тоді такі маленькі богослужіння. Серйозно? Ваш сніданок тоді як богослужіння, обід, вечеря, якась ваша спільність у школі, на роботі, у вашому колективі, де працюєте. Тоді ви є його представником, ви є тим, хто виконує його волю, і ви є тим, хто виконує його славу, і ви є благословенням для інших. І творите цю єдність. Молімося тепер, у переддень П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, молімося, щоб Господь перемінював нас аж до повноти образу Христового, щоб справді ми розпізнавали Його волю, пізнавали Його ім'я, отримували цю вічність, на яку має патент тепер тільки Ісус Христос. Лише Він, ні в кого нема. Через пізнання Його, виконання Його волі і через будь-яку єдність. Через будь-яку єдність у спільноті, в сім'ї, в дружбі, у стосунках. І нехай у всіх стосунках, у кожній єдності, у кожному різновиді буде прославлене Його ім'я, ім'я Ісуса, дателя життя вічного, дателя благодаті, дателя Духа Святого від Отця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.